Друзі, всім привіт! Це шоти Ви Сьогодні наш випуск особливий, адже ми у палаці спорту. Ну а зібрала нас неймовірна талановита. Та що там співачка номер один Надя Дарафєєва. Тож давайте подивимось, хто завітав на концерт до артистки, в яких образах і за скільки грошенят погнали. Ви готові співати. Цілуйтесь, обнімайтесь і підтримуйте один одного, бо ми все, що у нас. завжди офіційно оглядаєш. Ми сьогодні прийшли на концерт Дерафеєва. І ти сьогодні мега круто одягнена. Розкажи про свої речі. Про що сьогодні одягнули? Всім привіт, дуже дякую. Я відчуваю себе, наче я десь на випускному ем. чому себе так. Ну, тому що дуже багато молоді, підлітків. І я теж на такому вайбі. От це Мартінси е, купувала в позаминулому році е, на Оликсі Хан. Ха? Mm -hmm, да. Я оця от токсична баба, яка завжди е, просить знижку і пишу: а за ну умовно, там вони коштували 2800, вісімсот, а за дві віддасте. Далі це український бренд панчохи Джулія з портретами Мерлін Монро. Вони коштують на знижки, це ж урвала. А ціни треба казати? Та давай. Давайте ціни скажу. 120 гривень. Далі, ця сукня, їй 15 років, я її рвала так? <Point of time: imitation> <Yeah. imitation> слухайте, в секонді це а, дизайнерська сухня Діан фон а, Ну Десь оригінально коштує тисячі доларів. Я пам'ятаю, купила за 250 гривень. Uh. Вона не А ковтинка це мені подруга подарувала. Так, а прикрас. Да. Це я а, купувала ще коли послалася на AliExpress. ОЛ... Вони ж коштували 60 гривень, але я сюди пришпандьорила ще от ланцюжок, щоб масивно виглядала. Все інше, ну це карт'я. Ой, картє! Звідкись взялося. Друзі, це каблучка від Зеріни. срібло з цирконом. От нещодавно я зробила собі подарунок 1800 гривень. Ну я ж можу сказати, що це картє, хто знає. Так, до речі, а де? А що там ще? А що а, там ж годинник? Годинник. Це я свій подарунок зробила. На 45 років купила собі бординок від марка Джейкобса. О, нічого це так солідно. Слухай, де... солідна масія, коштував 450 євро. Я урвала на знижці на 120. А ну, тоді ще Солідно. А от, от що зараз солідно От вашому о... Ну, щас солідно носити українські бренди, тому що ми їх підтримуємо. повністю. Я її до початку поминаштабки носила українські бренди. Які зараз улюблені в тебе бренди? Де одягаєшся? Можливо, українські порадиш, якісь прикольні? Я... Я обожнюю український бренд Вейтлес. Рекомендаціон якість ціна відповідає далі. Сьогодні наміряла собі туфлі від Кочаровської. Ой, ну це конечно круто. 9200. Я ще в інстаграмі попросила знижку. Навіть там так? От але якось я не що не дали Ні, дали, але не ту, яку я хотіла. У Мене просто був ліміт по грошам, і я не вписалася. Але я відмітила розмір, модель в інстаграмі. Написала, хто хоче мені подарувати. Дякую. Прошу, прошу, подали ще й на ютюбі. От зараз. Да, друзі, шикарні. Такі на підборах, вони з хутром білим. О, круті да, ну, вони такі, знаєте, от настрій. Ну, куди в них ходити? Я не знаю. Ну, типу, в сервант поставити. Ну, в мене серні, сервант є. Ну, типу, парфюмерна шафа. Я парфуми посуну і поставлю туди від черска. Найзвичайніше місце, де був колись інтим. Боже, зараз я просто осоромлю себе на лавці. Який парк? Скажу. Це був 2005 рік. На лавці на вулиці О, Прямо Деті так. ранку зима була. Зима! Ось угу. ну, так трішечки. Окей, добре, чи було, чи було то діло на роботі? Чи був секс на роботі колись під час зйомку? Так, та, так, так, так. Е, два рази. Так, точно? Окей, добре. Якби у вас був шанс на інтим з якоюсь українською зіркою, хто б це був? Мені подобається оцей такий співак в татухах. До речі, я б його бачила. Е, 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 боже, ну такий ну е, от візуально я його уявляю. Зараз знайду. він ще на Ольлі був. Чекайте, зараз скажу. Співак український оліван. Зараз чекайте. Островський, О, да, такий він є щось в ньому. Але ну я не в його смаку, мені здається, тут же ще повинен бути коней. Меч меч я просто да, там, я тут. Я зараз перелік, з ким би я. Ох, каріду. Але вони, мабуть, розрахунки. Він самий секс. Сексі, сексі. От я згадала його чомусь одразу. Ага. Добре, а комусь відправляли свої еротичні фотки. Так. Як часто? Рідко, тому що я публічна, мені завжди стрьомно, але знов ж таки я відправляла такі художні, красиві, Там, Так, да, есте, да, естетик. Да, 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 бідро, рітуш. І останнє запитання був секс як колись? Ні, не було. Я не любите цю егоцентрична. привіт! Приємно познайомитись. Ми знімаємо YouTube-проект про шмот про стильових людей, які сьогодні завітали на концерт Донаді Дарафєєвої. Розкажи про свої речі, що ти брала, де в принципі, ти вдягаєшся, і що зараз на тобі? Що зараз на мені? Так, що на мені? Ось така ковтинка, mm -hmm. це костюм. О, Просто такий спортивний. Український бренд, ось можете подивитися, я не знаю, правильно як читається, Сік мабуть. Чуть-чуть на англійському. От, кроси і що це таке, конверс. Носки, є шкарпетки скорпетки, да, пальтоха, пальто. Речі кепка теж з цього бренду. Ага. Пальто, що ага. бажане, все. І ну, телефончик ось мінський. Давай згадаємо це популярне запитання Ніколи Кармою. Пам'ятаєш, що по чому? Скільки коштує? Блін, чесно, навіть не пам'ятаю. Ну, кроси скільки десь? Тисячі я думаю. Цей лук. Плюс-мінус. Десь мені здається, треба от зайти в інстаграм, подивіться, скільки. Ось подивіться, як називається, і собі гляньте ціну. Е, пальто, е, пальто оце прям коштовне. Я ніколи в житті не носила пальто, взагалі в мене ніколи такого не було. Але свідка вирішила добре, е, побуду трошки дівчинкою, тому що плюс-мінус кепка, кепка-кепка. Е, к мені здається. Ніфіга себе! але це на всі роки, блін, 10 років буде носитися. Все більше цього Бо, в... Більше ти не купуєш речей. Більше верхнього одягу, у мене більше і не буде. Все. так, добре. Але всі ми дівчата, ми любимо витрачати на шмот купа грошей. Чи є в тебе така історія? Чи можеш ти витратити там пів за зарплати своєї? Якщо витрачу, то я буду потім сильно шкодувати. Що це ж, це ж це ж просто речі. Привіт, давай знайомитися, як тебе звати. Привіт, льоша дуже приємно. Дуже Приємно мене, Оксана Льоша. Ти такий, окрім того, що ще й, знаєш, на обличчя красивий, що дуже стильно одягнутий. А ми знімаємо значить, проект про стильових, класних людей, які прийшли сьогодні на концерт. Тебе не можна не помітити. Розкажи про свої речі, в чому сьогодні прийшов, що зараз на тобі, що носиш? обожнюю наших людей. Люблю, дуже ціную це український бренд Bao Юа. Дуже класний, дуже класний, дуже стільові. І це теж до речі. Це куртка, вона ще й тепла, супер. Тепла, вона вірсазна і в неї можна. Ось тут уж холодно, але в куртці стою. Вона дуже класна. І мені подобається, що воно прям е, чимось чіпля. Згадаємо ніколи закарму шо шопачом. Е... Боже, три з чимось, мабуть. Сорочка ну, і 300 десь. Ну, до речі, бачиш, класно, ще недорого, стильно, якісно і він не Виглядає топ. Так, він не робить багато речей. Вони фактично, де якась кількість є, сорочок таких такі вже немає, наприклад, ексклюзівчик, так. Штани не знаю. Зараз походу. Ти ще дві можу. А взуття? вже не знаю. Це щось теж наше, але що я не пам'ятаю. А скільки готовий витратити на шмот в місяць, щоб стильно виглядати? Ой, ну не знаю, я такий спонтанний дуже не ну, приблизно. Я ін іноді дивлюсь на що на мені треба, а іноді такий ходиш. Потім думаю, чого мучитись? Потрачу там тих пару тисяч за то, ну, Бо я собі захотів. Треба себе любити. Правда ну, ск Добре, скажи, яка в тебе найдорожча була покупка? От з речей це я не скажу. пам'ятаю, колись собі придбав піджак двобортний тисяч за п'ять. Це теж щось було українське, але що чесно, не пам'ятаю? Взагалі це було всі свої, там завжди всі наші? Там завжди все дорого. Це дорого. А Ким працюєш до речі? Е, саме менеджер у одної артистки прекрасної Джамали. Люблю, цілую, ціную, обожнюю. Скоро прем'єра. Е, і один плюс один канал. Добре, а чи були в тебе от Джамала? Та це дуже популярна співачка, та це людина, яка перемогла в Євробаченні. Та чи були в тебе, знаєш, чи у вас є якісь такі знаки? Знаєш конфлікти в роботі, коли ти не погоджуєшся чи вона не хоче, як ви, зрештою, це вирішуєте? Е, ну, прямо конфлікти, то не сказав би, але робота це завжди у нас робота. Ми можемо з прекрасно спілкуватися, товариш, дружити, ходити, гуляти, там, ходити один до одного на дні народження, тому подібне. Але коли ми працюємо, ми працюємо. Це завжди. Джа прекрасна, джа талановита. Вона дуже вимоглива в першу чергу до себе, відповідно до команди. А чим е, вона балує якось своїх е, от, колег по роботі? Чи можливо вона може вам подарувати якийсь подарунок чи зводити в е, кафе? Може подарувати подарунок, може просто подзвонити, поговорити. Клас! Джа прекрасна в тому, яка вона є. Навіть якщо в нас якісь конфлікти були, це просто прекрасна людина. Ну, Щиро це не через те, що я знаю. А якщо тобі треба попросити про підвищення заробітної плати, як ти це робиш? Я говорю з чоловіком. <світ> а <світ> а, <світ> а чим <світ> А ось так. Тобто, ти просто підходиш до, до чоловіка, який вирішує ці питання. Ну, у нас, у нас все добре завжди було. Ми не було там якихось прям. що треба було до когось за чимось іти. У нас ще є проект пов'язаний з Києвом. Чи є в тебе в Києві улюблені місця? Можливо, якісь заклади, от де ти любиш відпочивати. На золотих тецапіца є дуже класні ребята. Їх дуже люблю. Хані теж на золотих дуже їх люблю. Та кава. На Бессарабці, навіть можемо потім сходити, як допишемо. А, ну, звичайно так, привіт! Привіт, привіт! Ще раз тобі привіт! Я не буду казати давай знайомитись, тому що тебе всі знають. Слухай! Ми сьогодні зібралися на концерті у Наді Драфєєвий, і ти знаєш, знімаємо про стиль, про шмот, як завжди. А ти так сьогодні продягнувся, круто. Розкажи про свої речі. Це светер. <свіття> він з барахолки на почайні. Ти ж вже мусиш заробляти більше. Ні-ні, <свіття> а -ні, мені подобається. Я вважаю, що стиль він знаходиться не в мас-маркетовських магазинах, а на або це. Якийсь старий одяг або це щось крафтове. От я був нещодавно ну, Ксенії Шнайдер. От у неї класні шмотки. Але дорогі! О, ні, да, ні, ну я згоден. Тому, а от на тому треба ходити на барахолку, тому що цей светр я за гривень 200 взяв. І він бачите, він жіночий, напевно, чи баб, да ладно. Ну, бачите, розріз. дуже нетиповий. Це шрек, це я його буду продавати потім. Ще не продаю. Це дівчинка робить, ручна робота. Це я теж на барахолці взяв, чи на якомусь куражі. Ну, щось таке. Це теж квітний. Штани це на секонд-хенді лишні. Я їх ось тут протер, ага. а потім мені зашили їх. І в мене ще знизу ще одні штани. О, Боже мій навіщо? А, тому що в мене штаніки взагалі, але я їх хаблю молоком, а молоко воняє. А я їх не всіх постирати, але холодно. І я отягнув. Добре, давай згадаємо Ніколаса Карму. що почем брав. І кросите. Це дідас. Я зробив теж колаборацію з Адідасом, але сам без Одідеса. Як Ксенія Шнайдер, я надихався нею і пофарбував, як я хочу. Бачите, це, це свиня, бачите. А це корова. Називається Адідас, Power Daniel свиня і корова. Дякую. Тобто ти вже можеш створювати свій власний бренд? Так, да, просто вони поки не розуміють, що я можу. Ну, бренд. Добре, згадаємо, що почав. Светер десь 200, піниці. Цей шрек мене дівчина подарувала. А цей пін коштує 700, ой, які 700, ні, десь там 150-200, це коштує 150-200. Штани десь триста, але ще з реставрацією хай сто, чотириста кросівки. Я в магазині чотири тисячі, ну там щось таке. Так, слухай, але знаєш в мене носки адідас. Теж адідас. Дивись, всім здається, що коли люди стають більш медійними, вони мають більше заробляти і, власне, витрачати на шмот, але ти продовжуєш не витрачати на нього. Те, що ви тільки що сказали, це ну стереотип. А моя комедія і моя творчість полягається в тому, що я ламаю стереотипи. Тому я, я порушую табу, і в цьому на цьому базується моя концепція в цілому. Тому куди ти витрачаєш гроші? Ну насправді я там купив петлічки за 17 тисяч, мікрофон отакий, як у знаєте, такий, що бере загально, там 10 тисяч 20, не радне менше 12. Я хочу зробити усі шреки. А я їх замовляю дівчини по 750, Ну тобто вкладаюсь в себе добре. А, тобто, ти майже завжди вдягаєшся десь на секунді на барахолках. Так так, а гроші реінвестую в свої приколи, а вдягаюсь на барахолках на секондах. Доброго дня, мене звати Оксана, і дуже приємно з вами познайомитись. Привіт ще раз. Навзаєм, не взаємоксан. Ми знімаємо youtube проект про стиль. І власне, хто сьогодні і які гості і зіркові завітали до концерту на діотрафі, і В чому прийшли на концерт? Можете розповісти в чому ви зараз і ви як власниця бренду свого? Що обираєте ви? Звісно, часів за все я ношу свій бренд, одяг свого власного бренду, але підтримую український, це правда. І сьогодні, на жаль, я прийшла не в the Code, щоб зробити додаткову рекламу. Це сукня Sportmax, Йому ці сукні вже десь два-три роки в колекції. Після того як вдягнула цю сукню Халі Бібер, я знаю, що вона була усюди sold out, і вони зробили цю позицію як керіовер і повторюють, повторюють. І навіть я бачила, як українські. Бренди робили копії на, на, на неї. А насправді це цікава історія. Це як сукня-жакет в кампанії вона йде з низом. Але я хотіла в стилі Наді стилізувати більш молодіжно е, і застилізувала просто з коготками із е, чорними чобітками. А сумочка? Сума сумочка це. Класна інвестиція це сумка-ботега. Я її придбала два місяці тому. Вона вже побувала зі мною в Японії. Вона дуже стильова, мінімалістична, коли немає ні лога, нічого, тобто не, вона про себе не кричить. Просто якісна. І знаєте, так на рок. Я думаю, що я і своїй саті доньки, коли е вона виросте, я отак передам і скажу, тримай. Е Значить, багато хто каже, що реальні сумки прекрасна це вклад. Е Класна так. інвестиція. Щодо прикрас, у мене е тут біжутерія вдягнута, але вона класно грає. Знаєте, як такі декоративні защіпи. Це мені здається, бренд аз Stories європейський. Вони там по 15 євро такі прикольні браслети. Дуже стильно. Що по чому брала? По чому так? Отут я не скажу, тому що брала її два роки тому. Мені здається, мабуть, десь 300-400 євро буде така ціна, бо це світовий бренд. Сумочка, це я брала у Львові. Мені здається, 600-700 євро плюс-мінус така ціна, тому що мені зробили знижку, я пам'ятаю. Про ці я казала по 15 чи 18 євро, тому що брала нещодавно. І ось ця прикраса теж мені і сподобалась, вона 15 євро. А це, а це подарунки коханого, тому я не знаю. А ще, знаєте, досить багато людей вважає, що стильно вдягатись, це завжди досить дорого. А от розкажіть свою думку, як ви вважаєте, чи це власне досить дорого, чи треба вдягатись лише в дорогих брендах і там багато збирати на це, Всі, чи ні? Залежить насправді від вашого смаку в першу чергу слідкуйте за здоров'ям, за тим, як виглядає ваша шкіра волосся, це прекрасна інвестиція в себе. А потім, якщо у вас класний смак чи подружка-стиліст, вона точно вам допоможе все міксувати і зібрати. Я я приймала участь в проєкті на телеканалі ТЕД, де ми робили мекавершова, таке тобто ми е, приїжджали дівчата з сели з, з поселень е, е, на великих з невеликих містечок. І ми за допомогою мар мас маркету робили тоді такі красиві луки ну таку фірму робили. Тому я обожнюю грати і міксувати речами, але сьогодні я можна сказати така дорога валютна жіночка. Привіт! Дуже приємно бачити тебе сьогодні. Тут на концерті у Наді. Слухай, ми зараз знімаємо випуск про стильових стильних людей, які завітали на концерт. А ти завжди в тебе прикольні образи, в тебе прикольні сережки. Розкажи, де ти вдягаєшся? Що зараз на тобі? А зараз на мені бренд два Вони О! дуже, дуже люб'язно дали цей костюм, а, віддали, подарували, прислали для того, щоб виступити з Надією. Бо там концепція, що все біле, таке, і ми такі білі. І от. Все дуже просто, а зазвичай я одягаюся за принципом того, що перше випаде з шафи. Але серйозно дивись, ми часто знімаємо випуски на рейтерські. Ти знаєш, це така вулиця модно крута. Так. Та? І дуже часто кажуть, що мені подобається, як ото вдягається, мені подобається, як отой співає. Тобто люди реально на тобі рівняються. Скажеш, можливо, є в тебе якісь улюблені бренди, де ти одягаєшся? Це безумовно пума. Mm. Це безумовно синдикат, це 100% бренд-гуня. На жаль, там досі мало речей для чоловіків, але ми впевнено працюємо над тим, щоб в гоні з'явилося більше чоловічих айтемів. Так, слухай, а давай згадаємо Нікола Сакарму. Що по чому, до речі? Скільки цей костюм коштує? Варто казати, напевно, що нічого, <по> <по> бо це все подаровано. Але ну я не знаю, це, напевно, 6 тисяч, це, напевно, там якісь 5 тисяч Тімберленди, Я не знаю, скільки тімберленди коштують. Це моє перше некрасивочне взуття в житті. Я не знаю. Слухай, а от ти як чоловік, чи я в тебе от така... Знаєш, мулька, чи любиш ти там багато витрачати на речі? Чи ти такий мінімаліст? Ні, ні, я як справжній чоловік не купую речі. Всі речі мені або кохана каже, треба це купити. Ти в цьому будеш класно виглядати. Або дарують. А скільки максимально грошей ти колись взагалі витрачав на шопінг? Зараз, напевно, десь тисяч вісімдесят максимум. Ух! Але це було один раз в житті. Ти його пам'ятаєш? що ти там не купив на 80 тисяч гривень? Ми пішли в магазин Елма. І купували там різні класні речі, класичні костюми. Ми вирішили, що мені треба відійти від спортивок і почати носити більш класичний одяг або більш кежуальний. І от ми пішли і повністю замінили гардероб за день. Ну це, конечно, круто. А слухай, а є в тебе така тема? Бо зараз е, такий стиль вінтаж люди носять, починають одягати такі речі, які там носили 20-30 років і біжать на секонд. Чи ти купуєш речі там? Можеш залетіти на секонд? Звісно, звісно, У мене все дитинство і вся моя молодість прийшла на секонд хенді. І сьогодні на секонд хенді можна знайти набагато цікавіші і кращі речі ніж навіть у найбільшому. А як же запах? А, Запаху то а, а порошок для чого придумали? Ні, в мене вразі, коли саме ходиш по секунду. Та ні, це вже якісь люди перевикупають, які кажуть, що їм так не пахне. Нателла, привіт! А, привіт! Дуже приємно до речі познайомитись і приємно побачитися. Ви досить відома вже українська ведуча блогерка. Маєте свій ютуб канальчик і вас дуже вже багато людей знає. Ви вже реально публічна особистість. І ви прийшли сьогодні на концерт Дарафії. Вона любите цю співачку. Так ну, мені подобається її сенс на додачу. Я просто хочу зробити підсумковий випуск концертів коли Клавдії Петрівни, Дорофєєвої, трьох пенянок, які зібрали вперше свої палаци спорту, і такі масштабні майданчики. Тому я сподіваюся, враження від концерту Дорфєєви будуть найкращими. Ми теж на це сподіваємось, Та й так буде 100%, але ми знімаємо випуск про стильових людей, які сьогодні завітали до концерт Наді. Ви стильно виглядаєте ваші штани, привертають увагу. Розкажіть, де... Вдягається ведуча, які ваші улюблені бренди і що зараз на вас. Можна сказати, що в мене є декілька цікавих речей і від українських брендів у своєму гардеробі для особливих якихось подій, для музичних премій, для концертів. Але доволі часто, якщо для буденного життя, то я полюбляю аутлети, тому що ліпше зберегти свій бюджет і перенаправити на збройні сили, аніж витрачати вагому суму на шмотки, які все одно наступного сезону тобі будуть не допаду. Але Все ж таки, розкажіть, що зараз, що зараз на вас? Це штанці від зари сьогодні куплені в вітаю. так в Аутлеті, але якось не дешево. Вони коштують 2 тисячі гривень. І я не знаю, чому я витратила стільки грошей, зважаючи на нашу сьогоднішню погоду, але вони реально класні, стильні і ти паче про наближені якісь до кольору Бургундії. Тому мені подобається хард біт. Так, так. І і пасую до цієї ось куртки. Так, незважаючи на вік, я ще ношу короткі. Що за куртка? А, куртка, ну, бренд без не, не, заре, не українське щось невідоме. Теж аутлет куплена за гривень 600. Серйозно, а які є у вас можливо улюблені бренди українські? Де ви одягаєтесь? Якщо з українських дуже мало, мало речей, можливо, білизна жильова і тату світерс, я полюбляю. Uh, і аксесуари від Руслана Багінського. Ну а до речі, аксесуари від Руслана Багінського це дай Боже десять плюс тисяч. Як вони вам дістаються? Uh, це був подарунок, тому що це мрія після перегляду серіалу Єлостоун я мріяла про кобойський капелюх, і мені пощасливо отримати його подарунок. І я взагалі вважаю, що от не варто економити на вартісному взуті, на сумочці і якихось таких аксесуарах, які підкреслюють свій стиль. Капелюхи я полюбляю, капелюхи мені личать, і тому а, Тому цей дивіться, чорна п'ятниця Руслана Багінського, якщо що, можна придбати трошки дешевше капелюхи. А. Добре, ще хотіла запитати щодо вашої роботи. Ви у вас є свій ютуб-канал, ви знімаєте про зірок, про холостяка. Чи бували у вас такі знаєте, в житті моменти, коли відомі люди, якісь селебріті, ображались на вас за ваші відео? Ображалися це, відчувається, но одиниці писали і говорили мені це у вічі. Можливо сказати, десь двоє-троє зірок мені написали особисто в ударик, щоб розібратися у ситуації, чому я висловилася так публічно свою думку. Решта просто ображаються тихо. Мовчки, мовчки, да про це говорячи. Е, добре, але як ви вважаєте, е, ну типу, якщо вам хтось напише і скаже видалі це відео там чи і так далі, чи ви йдете на цей крок заради там збереження якоїсь своєї репутації чи ні? Ні, до речі, ніколи такого не просили видаляти відео, і дуже було цікаво, чи я колись у своїй кар'єрі до того піку, коли мені будуть погрожувати. У мене було одне єдине резонансне відео і пов'язане більше із холостяком, а не зірками. І навіть тоді мені не погрожували його видаляти. І навіть дівчинка, про яку я знімала, викривала її діяльність. Телефонувала ну, вияснити звідки в мене така інформація. І... А звідки у вас така інформація? А, були часи, і надсилали мені все навіть безкоштовно, тому що як ми знаємо, що якусь там за зара за резонансну історію потрібно платити гроші, і багато телеграм-каналів цим користуються, купують інформацію. Мені ж надсилали. А ви ставте лайки, пишіть коменти, і до речі, от в коментах якраз напишіть, чи образ вам зірковий, можливо, найбільше сподобався на концерті.